Слава нашому Богу, браті і сестри, за Ісуса Христа, за цю велику можливість, яку ми маємо цього вечора зібратися біля Слова Господнього. Це одне з самих великих благословінь людини збиратися, розмишляти над Словом Господнім. Євангелист Лука має записаний один вірш, який є віршом моєї мрії. І там коротенько написано так. «І сила Господня була готова, щоб вздоровляти їх». Я думаю, що багато хто із нас любить цей вірш, багато хто із нас хоче, щоб справді сила Господня, вона була готова вздоровляти, спасати, оживляти наш дух, навертати тих, за кого ми молимось, бути присутньому на тому місці, де двоє чи троє зібрані в Його ім'я. І я вірю, що сила Господня завжди готова і вона є рядом. Я більше додержуюсь тією думкою, що особисто я або ми не доповна вміємо мати доступ до тієї сили Господньої, не доповна можемо зрозуміти, як зробити так, щоб Божа сила справді діяла в нашому особистому житті. Моя думка буде, моє слово буде більше звернено на те, щоб як нашому особистому чоловікові, внутрішньому, достигати до того рівня, щоб Божа сила, вона діяла в твоєму і моєму життю. Віршів, звичайно, і думок, і тем на це є дуже багато. Коли я розмишляв цими днями над цим віршом, що сила Господня була готова вздоровляти їх, я прочитаю тільки один вірш, і на основі цього вірша або буду дотримуватись, держатися цього вірша, і декілька прикладів Старого Завіту, з Нового Завіту прочитаю на цю тему. Друге соборне послання святого апостола Петра, перший розділ, третій вірш. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Петро говорить, що Його Божа сила все нам подала. Тобто, так як я сказав на початку, що Божа сила, вона завжди готова, щоб діяти в нашому житті, на вздоровлення, на спасіння, на ісцілення. І апостол Петро відкриває, ще раз прочитаю тільки половину цього вірша. Подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас.
Тобто Божа сила, вона приходить пізнанням того, хто покликав нас. Тобто, чим більше я, християнин, той, хто називає себе дитям Божим, пізнає Господа Ісуса Христа, тим більше сила Божа, вона буде проявлятися в моєму, твоєму житті. І тому наша ціль, ціль християнина є зростати в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Хочу два приклади з Старого Заповіту взяти в приклад нам, як справді мужі Божі, коли вони знайшли той зв'язок з Господом, і тільки тоді їх дух оживився, і тільки тоді вони були збережені від смерті. Перший приклад є нашого прабатька Якова. Історія дуже довга, я думаю, що майже всі ми знаємо Якова, його велику сім'ю, його сина Йосипа, якого він дуже любив. І ми знаємо той момент, що свого часу він сидить у свого шатра і чекає, коли вернеться Йосип. Коли Йосип вернеться з цієї розвідки, чи як можна сказати, що він пішов подивитися, як його батьки, як його брати проводять час, чи мають потребу в чомусь, він поніс їм їжу, і Яков чекає. Яків чекає і бачить, що йдуть, бачить, що йдуть. Но я вже думаю, що серце вже його стривожилося. Тому що, хто пам'ятає, в давні часи, коли ми когось чекаємо, і ми бачимо, що група людей, яку ми вже чекаємо, наближається, то, як завжди можна сказати, напереді бігли, може, діти наперед і вже радісно вигукували, було замітно, що новина є радісна. Но ми знаємо, що новина його чекала дуже смутна. І так і сталося. Сини Якова показують одежу йому і говорять: подивися, чи це не є одежа сина твого, і ця одежа була окровлена кров'ю. Я зачитаю, який був, що Яков робить. Яков говорить і сказав: вбрання мого сина, дикий звір його з'їв, справді розшарпаний Йосип. І роздер Яків одіж свою, і зодягнув веретище на стегна свої, і багато днів справляв жалобу по синові своєму. І зачали всі сини його та всі дочки його потішати його, але він не міг утішитися та й сказав: у жалобі зійду я до сина мого, до Шеолу, і плакав за ним його батько.
Бачимо, що чому Яків почав плакати? Звичайно, за своїм сином. Но тут є одна істина. Те, що він зрозумів, те, що він побачив, то була неправда. І на основі цієї неправди він, можна сказати, будує своє духовне становище. Що він робить? Він плаче, він жаліється і бачить, що все життя перед ним тільки смерть і горе. Він говорить, у жалобі я зійду до шеолу смерти. І все це на основі того, що він бачив неправду, що перед ним була явлена неправда, що він не знав істинної правди на той момент. І бачимо, що на базі того, що він бачив, що він чув, що йому показали, він розбиває душу свою. Він не пам'ятає ні обітниць Господні, він не пам'ятає ні снів Йосипа, він тільки звертає свою увагу на ту неправду, яка перед ним. Тобто ситуація, в яку він потрапив, для нього є незрозуміла і він її неправильно розуміє. Но приходить момент, що приходять, ми знаємо, проходять скільки років і вертаються його сини вдруге з Єгипту і кажуть, Йосип живий. І я прочитаю це слово Господнє. І розповіли йому, кажучи, що Йосип живий і що він панує над усім єгипетським краєм. І зомліло серце його, бо він не повірив був їм. І переказували йому всі слова Йосипові, що говорив він до них. Як побачив він вози, що послав Йосип, щоб везти його, то ожив дух Якова, їхнього батька, і промовив Ізраїль: досить, що живий Йосип, мій син, піду ж та побачу його, поки помру. Бачимо другу ситуацію. Перед ним відкривається правда. Відкривається та правда, що Йосип живий. І ми бачимо, що він говорить: досить, досить моєму стражданню, досить тому, чому я перебуваю. Переді мною відкрита правда. Дорогі браті і сестри, в нашому життю бувають різні ситуації. І кожен раз, коли ми попадаємо в скрутне становище, чи через хворобу, через які-то неурядниці, чи на роботі, чи в тій чи іншій ситуації, ми бачимо одне. Но Слово Боже відкриває, що Ісус Христос коли сказав до юдеїв, я прочитаю Івана 8 розділ 31, 32 вірш. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували, як у слові моїм позостанеться, тоді справді моїми учнями будете, і пізнайте правду, а правда вас вільними зробить.
Ми бачимо, що для того, щоб бути вільним, для того, щоб не жахатися від всяких ситуацій, які відбуваються на цій землі, особливо я говорю про твоє і моє особисте життя. Якщо приходиться те чи інше, чого ми не чекали в своєму житті, Слово Боже відкриває, що ми будемо вільні від того жаху, який наводить та чи інша ситуація, та чи інша біда, тоді, коли ми будемо знати правду. Яків, поки він не знав правди, він жахався, він ходив в смутку, життя немиле було йому. Но коли правда прийшла в його життя, він прояснив, він сказав: досить цьому моєму стражданню. Браті і сестри, Ісус Христос сказав те саме: пізнайте правду, і правда вас зробить вільними. Нехай Господь допоможе кожному із вас, якщо я, ти в своєму життю хочемо мати радість, хочемо, щоб сила Господня справді діяла в твоєму життю на вздоровлення, на спасіння, на оживлення твого мого духа, треба пізнавати правду. Пізнавати правду Господа нашого Ісуса Христа. Нехай допоможе кожному із нас Господь зрозуміти, що пізнання правди Господа нашого Ісуса Христа, воно робить нас вільними і воно принесе радість в нашому життю. Час швидко йде вперед. Дуже коротко хочу нагадати ще один приклад з книги Суддів про Самсона. Коли його зв'язали, його ж браття євреї, і привели до филистимлян для того, щоб вони йому відплатили за те, що він учинив їм. Ви пам'ятаєте, що він зробив? Він побачив там щелепу ослячу, він розірвав ті шнури, він вхопив ту щелепу і він побив 1000 филистимлян. І Слово Господнє говорить, що після того, як він це зробив, написано так: «І сталося, як скінчив він це говорити, то кинув ту щелепу зі своєї руки і назвав ім'я тому місцю Раматі Лехі. І сильно він спрагнув, і кликнув до Господа та й сказав: Ти дав у руку свого раба це велике спасіння, а тепер я помру від прагнення і впаду в руку необрізаних». Ми бачимо, велика перемога, велика перемога створена Самсоном таким дивним способом. І бачимо, що раптом він відкидає ту щелепу і каже: я помираю, я не можу, смерть дивиться в очі мої, Боже, спаси. І в основному я чув, і ми слухали проповіді, як чудно Господь пробиває йому джерело, і він одержує. І Слово Боже каже, що І пробив Бог джерело, що в Лехі, і вийшла з нього вода, і він напився, і вернувся його дух, і він ожив. І він ожив. Но я, читаючи це місце Святого Писання, більш глибоко, так не спіша, подумав, а чому, Самсоне, ти впав? Чому сила твоя, та велика перемога привела тебе до того, що ти майже не помер? І відповідь знаходиться в вірші вище. І сказав Самсон: ослячою цією щелепою дійсно поклав їх на купу, ослячою цією щелепою 1000 люду побив я. І це слово «побив я» дає нам трошки інше розуміння, що після своєї великої перемоги, після великого діла Господнього, він сказав «побив я». Він приписав це, можна сказати, собі. Він поклався на свою силу, він поклався на те, що це його мудрість, його сила, його талант, він це все зробив. І за це він чуть що не поплатився життям, чуть що не стало його тіло мертвим на цьому ж місці, де велика перемога була ним створена. І тільки тоді, коли він зрозумів це, він написано, що він кликнув до Господа, і Господь пробив джерело життя і вернувся дух до нього після того, як він попив тієї води. Дорогі браті і сестри, в нашому житті нехай ми зрозуміємо, що кожна справа Божа, все, що ми створимо в ім'я Ісуса Христа, це є в ньому, для Нього і для Його слави. Нехай ніколи в нашому життю не буде те, ні каплі того, що це ми, це я, це мої таланти, це мої здібності. Ні, все належить Господеві. Тому що написано в другому вірші так, місці так: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай Господа на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки». Пізнавай Господа на всіх дорогах своїх, на всіх дорогах, чи вони легкі, чи вони тяжкі, чи вони в домі Господньому, чи вони з перемогами великими Божими. Слово Господнє говорить, що пізнавай Господа. Кожен раз, коли я чи ти ми звершили діло в ім'я Господнє, пам'ятаємо цей випадок, що стався з Самсоном, щоб не впасти мертвим. Тому що з життя тих, ми знаємо багато тих людей, мужів Божих, які в своєму житті після великих служінь, після великих перемог, вони мали недобрий кінець. Не той, що ми хотіли, тому що коли мені або комусь із вас показують на когось пальцем, що був такий проповідник, чи такий служитель, чи така людина, просто християнин, і як вона закінчила, Не хочеться таке навіть слухатись. І все це стається тому, що людина, що я перестаю пізнавати Господа. На всіх дорогах нехай наше бажання, наше стремління буде пізнавати Господа нашого Ісуса Христа. Тому що все, що я в життю своєму чиню, якщо воно є без Господа, якщо воно є не для слави Господньої, не для того, щоб Царство Боже будувалося, воно як та відкинута щелепа. Я вірю, що кожен із нас це розуміє, і ми будемо молитися до нашого Господа і взивати в ім'я Ісуса Христа, щоб справді ми вміли пізнавати нашого Господа на всіх наших дорогах. Яка би дорога твоя чи моя не була, вона дана тобі і мені для того, щоб пізнавати більше Господа нашого Ісуса Христа. Тому що, так як Петро говорить, як пізнаєш Господа, чим більше пізнаєш Господа, тим більше Божа сила, вона зливається на тебе, зливається на твою сім'ю і на тих, за кого молиться душа твоя. Нехай допоможе Господь кожному із нас більше і більше пізнавати Господа нашого Ісуса Христа. Ще одне місце прочитаю, практичне також з Слова Господнього, перше послання Івана, другий розділ, з 3 по 5 вірш. А що ми пізнали Його, пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємо. Хто говорить, пізнав я Його, але не додержує Його заповіді, той неправдомовець, і немає в нім правди. А хто додержує Його слово, у тому Божа любов справді досконалилась. І з того ми пізнаємо, що в нім пробуваємо. Ми бачимо, Іван такі золоті слова говорить, практичні слова, і дуже прості, і дуже зрозумілі для того, щоб Божа сила, вона була готова і діяла в нашому особистому житті. Ми пізнаємо з того, коли Слово Господнє перебуває в нас. Коли ми досліджуємо Слово Господнє, коли ми читаємо Слово Господнє, коли ми роздумуємо над Словом Господнім. Ще один вірш я тут порівняння до цього написав, який є Єремій, 29 розділ, 8 вірш. Бо так промовляє Господь Саваот, Бог Ізраїлів, нехай не зводять вас ваші пророки, що серед вас, та ваші чарівники, і не прислухайтесь до ваших снів, що вам сняться. Такий вірш згадався мені, коли я читав це слово Господнє, що слово Іван застерігає, щоб ми пробували в Слові Господньому, щоб ми були дуже уважні, яких ми пророків слухаємо. Тобто я маю на увазі блогерів, ютуберів, проповідників всяких. І навіть сни наші, вони залежать від того, в чому я перебуваю. Я дуже ясно розумію, Я так думаю всі свої сни. Якщо я пробуваю дні в пості, в читанні Слова Господнього, я одержую сон від Господа. Якщо я в цьому не пробуваю, якщо я включаю якісь новини, якщо я пробуваю в якихось розмовах не тих чи інших, і може прийти той чи інший сон, і я можу на нього звернути увагу, нехай Господь боронить мене, щоб я взяв то собі за основу. Тому, браті і сестри, нехай допоможе Господь кожному із нас зрозуміти, яка є важлива частина в християнському житті читати і пробувати в Слові Господньому. Навіть сьогодні, слухаючи проповідника одного, він говорив трошки на цю тему і казав, що в останній час люди будуть боятися всього, але Ісус застерігав, щоб християни боялися бути зведені. І тільки тоді вони не будуть зведені, коли вони будуть пробувати в Слові Господньому, коли будуть читати Слово Господнє. І він закликав: виключайте навіть християнські передачі на короткий час, все виключайте, навчіться пробувати в Слові Господньому. Якщо я день за днем не пробуваю в Слові Господньому, якщо я сам особисто в своєму житті не пізнаю Ісуса Христа через Слово Господнього, не знаю, наскільки Божа милість дозволить тому, щоб Божа сила насправді діяла і була готова на те, для чого ми її просимо. Слава нашому Господеві за це велике чудне слово, яке ми маємо в нашому житті, за те, що ми на цьому місці кожен раз, коли хтось сюди виходить, читається Слово Господнє. Нехай Слово Господнє справді, воно буде невід'ємною частю в твоєму і моєму християнському життю. І тільки тоді Божа сила, вона справді через пізнання Господа Ісуса Христа, через пробування в Слові Господній, вона буде готова вздоровляти, спасати і робити те, що ми хочемо, що Господь робив в твоєму і моєму житті. Нехай допоможе нам цьому Господь. Будемо молитися до нашого Господа, складати хвалу і подяку за те, що Слово Боже живе та діяльне, воно є серед нас. І нехай ми, якщо говоримо життю, ми не маємо часу, тому що справи, бізнес, ті чи інші діла. Тому я дуже зайнятий, у мене так багато запутано. Це все тому, що я не знаходжу час пізнавати Господа Ісуса Христа, пробувати, не знаходжу час біля Слова Господнього. Як я знайду час, як я знайду відокремлений час для того, щоб зростати в пізнанні Слова Господа нашого Ісуса Христа, все направиться. Нехай допоможе нам Господь. Амінь. Будемо молитися.